Щойно закінчилось свято Масляне, яке проводила Духовно-просвітницький центр на честь Воскресіння Христового на галереї Соборній для дітей інтернатів. Було щонайменше п'яти шкіл, які з задоволенням приймали участь в концерті, в ігротеках, частувалися млинцями. І, звичайно ж, без організаторів це дійство би не відбулося. Ось тому в концерті приймала участь дитяча театральна студія «Радощі», молодіжний ансамбль «Радощі», а також школа-інтернат номер 6. Ось, і в цьому творчому тандемі свято вдалося. Але крім видимих героїв цього дійства були, хто були за кулісами. Це Ксенії Зозулі, директору Духовно-просвітницького центру на честь Воскресіння Христова. Діти, які сьогодні були на святі, були зібрані завдяки керівнику недільної школи «Чути серцем» Анні Блощинській. Саме завдяки її підтримки, завдяки організації діти отримали задоволення, діти отримали радість і з подарунками поїхали додому. І ми не просто з ними попрощалися, а сказали їм до зустрічі.